Короче, почистив я панелі. От так. Там трошки льоду осталось, трохи не достаю. Та облом переставлять, короче, драбину. Думаю, сам розтає. Вже давно такі панелі не були. Прийшлося відбивати, так відбивати, відбивати і льод, короче, стягувати. Зараз побачимо, яка выработка. Так, короче, включив я бойлер, включив нагрузку. 1,6 кВт, 1,5 він потребляє. Ще хата там трохи може щось бере. Включив світ. Дивимося. Перше поле 320 вольт, 2,5 ампера, 800 Вт. Друге поле 302 вольта, 311 ось вже появилося, 309, воно постійно міняється. От. 308, 1,9 ампер, 2 ампера, бачите, воно міняється. І далі 586 Вт. Короче, ще раз подивимося. 318 вольт, 2,6 ампера, 820 Вт. 300 вольт, 2 ампера, 590 Вт. От так, короче. От, зараз нагрузку відключу і буде зовсім по-другому. Тільки вчора, позавчора трошки відлиги. От, повбирав сніг, позбивав цю кригу. Особливо на панелях. Сьогодні знову чищу цілий ранок. Кучугури в нас вже більше метра. Короче, такі. Це цілий ранок чищу дорогу. Ось зараз продовжую чистити. Ну, небагато сніга, так сантиметрів 5, може більше, трохи намело, трошки, ну, вітер сьогодні. Сьогодні вітерець, вон вітрячки заробили. І думаю, тільки вчора почистив батареї сонячні. Сьогодні знову прийдеться знову вилазити чистити. Вчора вирубив цей льод, кригу. Ну, вітер вже вночі почався. Але, що не странно, виліз на панелі. О, зараз зможу показати, не показати, а вони чисті. Спеціально виліз показати, всі панелі чисті. А чого чисті? Тому що криги нема за що затримуватися. І сьогодні дуже хороший вітер. Він просто-напросто поздував весь сніг. Я в шокі. Ну, вітрячки працюють. О, дує таке сьогодні десь мінус 5. Передають до 20 морози. Ну, будемо розраховувати на панельки. І вони, кстати, генерують ще. Така хмарна погода, геть небо затягнуте, а генерація все одно є. Хтось там показував, що в нього під малим углом. І зовсім не генерують, почистив, там генерація 52, там в мене, короче, зараз я покажу. Зараз 9:30, генерація така. 340 Вт.
359 вольт, 1,5 ампера. І 530 Вт. 328 вольт, 1,1 ампер. От. Ну, получается 800 Вт. Лічильник зовсім зараз. Світло є, але лічильник відключив. У мене батареї заряджені, тим більше, щось там вітрячок, ось 2 метри в секунду, 30 Вт. Короче, щось показує. Так що, щоб не пропадала ця енергія, то, короче, відключив я лічильник, попробую жити від акумулятора. Оскільки він у мене, ну, фактично на 97% заряджений. І ще йде заряд, бачите? Заряджає. Ну, зараз вітер утих. Він такий поривистий сьогодні вітер, але на вулиці дуже так ех, зябко, холодно. Ну, тому що вітер великий. Якось так. Так, це у нас Лонжі 580. Односторонні панелі. З одної сторони стекло, а з другої сторони, ось як ми бачимо, просто тут подложка. Просто, короче, якась наклейка. Тобто біла. Короче, чи напилення, чи подложка. От зараз ще кое-що покажу. Тільки що розгрузили нові панелі. Ось вони такі. Короче, і вже коли з машини почав витягувати їх, оказується, тут не подложка ззаді, тут також стекло. Хоч вони односторонні, але тут і подложка, і стекло. От оці панелі, вони набагато кращі і більш безпечніші, ніж просто подложка. Тому що подложка лопає, коли панель нагрівається. Ось як ми дивимося, воно блистить. Ось, бачите, тінь. Ось вікно, бачите? Короче. І я просто-напросто, мені погрузчиком загрузили в машину і не звернув на це увагу. Оказується, що значить. Але рамка тут десь 30, а та десь 35. Тобто рамка товща в тих панелях, в цих тонша. Дивимося. Trina Solar 450 і параметри. От, короче. Такі 16 панелей розгрузить теж трошки замахалися. Під'їхати сюди не можна, снігом замело, то прийшлось трошки пройтися. Якось так.